Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. друге грудня, як передають партизани Курська, двоє медсестер з Курська та ще одне подружжя лікарів у вічний сон відправили понад п'ятдесят окупантів, яких привезли після розгрому колони. Вони кололи неправильні препарати, чим викликали незворотні реакції організму. А далі кома і клінічна смерть, після чого окупантів списували як вантаж двісті. Ну ви зрозуміли, так? Перш ніж госпіталь зрозумів, чому справа, дівчата вже покинули територію міста. Пише телеграм-канал «Курський партизан». Дівчата з України перебрались в Росію у двадцять другому році, втративши на Харківщині свої домівки, подали помсту холодною. Понад тридцять фур вивозили тіла окупантів всю ніч, ранок та обід. Служба Радіо Свобода повідомляє, що у Курській області ще поки продовжують лікувати поранених російських військових. Їх за останні дванадцять днів понад вісім тисяч. Жителі Курської області на відео не так давно показали нову знищену російську військову колону поблизу міста Рильськ Курської області. Ось що залишилося від колони. Блін, скільки пацанів, скільки пацанів. Скиглить автор відео. За непідтвердженою інформацією, удар був завданий ракетами «Хаймерс». Судячи з кадрів, знищено десятки російських солдатів і вантажівок. Кузова автівок буквально завалені трупами російських окупантів. двадцять три тентованих військових Уралів та камазів з піхотою. Багато загиблих, частина машин згоріла дотла. Схоже, що вся колона везла піхоту. Вони були зі зброєю, по взводу на машину швидше за все. Три-чотири роти, цілий батальйон знищено, судячи з вигляду колони. Загинула приблизно половина. Це один з найкривавіших і наймасовіших ударів, швидше за все «Хаймерс» за всю війну. Істерично пишуть в одному із зет-каналів Телеграм, в іншому зет-каналі обурюються, що російське командування на третій рік війни досі наказує пересуватися військовим Р Ф у колонах, які є жирною ціллю для українських дронів і ракет. Зрадник і колаборант, що втік до Р Ф, Олег Царьов заявив, що інформація про нове ураження колони російської техніки на марші у Рильському районі ракетним ударом «Хаймерс» підтверджується. За словами зрадника, колону вирахували з коптерів і завдали удару. Російські заяви про відновлення контролю на чотириста-п'ятсот квадратних кілометрів території Курської області говорять лише про те, що там ведеться маневрена війна, Збройні сили України відходять на вигідніші для завдання ударів по ворогові позиції. Про це сказав генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий роки Микола Маломуж. На Курському напрямку ми виконуємо завдання маневреної війни. Це новий вид війни, який не характеризується створенням лише укріпрайонів. Він передбачає пересування військ, завдання ударів і фронтових, і флангових. Ворог заходить у сіру зону, знову завдаємо вогневого удару і, звичайно, пересуваємось, пояснює він. Маломуж наголосив, завдання щодо організації стійкої лінії оборони на цьому напрямку не стояло. Частину території ми залишили, але ми не ставили завдання стояти повною лінією оборони. Росіяни кажуть, що відновили контроль десь на чотириста-п'ятсот квадратних кілометрів. Не відновили, ми просто відійшли для того, щоб не втрачати наших бійців, а з іншого боку, звичайно, маневрувати, завдавати ударів у вигідніших Умовах, пояснив гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.